Тихенько.
Доброго дня, шановні прадідусі! Просимо вас розказати нам про життя українського козацтва.
Доброго дня, шановні дітки, юні наші козачата.
І козачки.
Ми дуже вдячні вам, що ви цікавитеся життям українського козацтва. Низький вам за це уклін. Дітки, перед вами ось саме, що є святе, святе — це хліб. Хліб — голова всьому. Скрізь і всьому хліб — голова. Так давайте ми ж з вами розпочнемо сьогоднішню розмову із хліба. Дітки, важке було життя козацьке, дуже важке. Сім'ї були в козаків великі, по 5, по 10 і більше діток було у кожній родині. Важко працювали. Тоді ж, дивіться, тракторів не було, комбайнів же ж не було, сівалок не було. Всі роботи потрібно було зробити руками. Руками. Копали лопатами, сапами, копачами, рало брали. Все, чим тільки можна було землю спушити, обробити, все використовували діти. А тепер ви мені скажіть, дітки, от вже приготовлена земля. Що треба робити на цій землі? Сіяти.
Але ж як сіяти, то треба ж чимось сіяти, дітки.
Да.
Треба вперед його зібрати, викосити, помолотити гарно, провіяти. А потім ось оцими сівами колись козаки і діди, і прадіди наші сіяли.
Так от ви давайте своїх сівачів, і ми зараз вам покажемо, як колись козацтво сіяло, засівало поля. Давайте, хто сівачі з вас? Підходьте.
Насипай їм кожному, давай розставляйте. А щоб він був козак настоящий, ми йому подаруємо козацьку шапку.
Настоящий.
О!
Нормальний.
О, це буде самий главний сівач. Ну що ж, засівайте, сійте поле. Шановні дітки, козачата, щоб урожай зібрати, то у вас виросла пшениця, засіяна жито, різна пашниця. Значить, що потрібно? Нажати що? Перевесел, так? Перевесла скрутити, щоб тоді нав'язати снопів. Так же снопи, раз у вас є перевесла, так ви берете, нав'язуєте ці перевесел, і тоді підемо на поле на жнива, що в'язати снопи. А тоді ці снопи конем, в нас є коник, і ми перевеземо сюди. Ось дивіться, уважно дивіться, тако, перший раз тако раз, і вже оця рука вам показує, що треба під пахву поставити. І дивіться, поставили під пахву, крутите його, бачите, крутите. Далі оце, що закрутили під пахву, а це далі докручуєте. І ось докрутили, тепер складаєте, а воно само, дивіться, скручується. Бачите? Само скрутилось, перевесло. В'яжіть, в'яжіть, ану. Ми йдемо в поле в'язати снопи.
Оце колись важко працювали, але весело жили козаки. І так, як оце ви. І вони їхали з піснями на роботу, з роботи. Шановний, раз уже, дивіться, ми поїхали, нажали снопів, багато нажали снопів, нав'язали перевеслами снопи. То що нам треба? Молотити снопи, так? Козаки, хлопці, давайте йдіть, ось беріть снопи і несіть туди, будемо молотити. Дітки, оце ви приїхали на тік, на токи звозили пшеницю, жито, всяку пашницю, і тут на току молотили. Дивіться, тепер беріть, ідіть, розв'язуйте снопа, тільки з колосками вже сюди.
І також розпиляти.
Що ж, ми принесли снопи на тік, на токах молотили завжди. Тік робили як токи. Брали таку глину, розводили. Розводили глину, о, тоді брали полову, змішували полову, ставали і отако змащували землю. О, змащували глиною землю, вона висихала, і тоді гладенько оце складали снопи і молотили на цьому рівненькому місці. Другою стороною отако берете ціпа і там під... О, вже дивіться, скільки намолотили, нате. О! До спини. Так. Ого! Беріть, набирайте воно пшениці.
Сієте. А тепер, дітки, у вас є, дивіться, ви намолотили зерно, так? От, що нам треба з нього зробити? Борошно, так? Борошно, то що, підемо до млина? Насипайте нате в відро і підемо до млина. О. Ось ви вже прийшли до млина. Але тепер дивіться, ви ж молотили, так? Збирали зерно, ви захотіли їсти, захотіли пити. Так от вам ваші дівчатка принесли, дивіться, принесли воду з глечика, беріть. О, бачите, потіли, аж лоби у вас мокрі. Ну що ж, давайте будемо молоти муку, щоб спекти, що, хліб. Дивіться, всі, хто, дивіться, бачите, яке борошно змололи козаки. І всім людям показуйте. А ще скажіть мені таке. Кутю ви любите чи ні?
Да!
Любите. І я люблю кутю. Так, шановні, давайте ми зараз натовчемо куті. А кутя як готовиться? Ось, дивіться, така ступа. Ось о, ступа, бачите? Ось о, ступа. Ось о, беруть у цю ступу, ось о, вона, дивіться, яка. Бачите? Ось о, всі дивіться, ступа яка, бачите? Оце вона. А це товкач, щоб товкти тако. Чому треба товкти? Щоб із пшениці оцю верхню шкурочку от товкти. А тоді кутя м'яка буде, хороша кутя буде. Так що, ну що ж, головний козак, насипай нам трошки.
Небагато.
О, ще, ще сип, ще не жалій, бо всі любимо кутю. О, хватить, так.
Мабуть, готова кутя. Давайте провіємо.
Так, треба провіяти.
О.
А ну висипайте, висипайте.
Помаленьку.
Висипай, отак.
Кутя ж удалася в нас. О. І віємо.
Ну, ви вмієте сіяти, давай.
О, хорошо, все, достатньо.
А тепер кутю що треба? Намочити. Дивіться, яка вона вже біленька стала, кутя, бачите? Яка біленька, все хороша. О, тепер її треба намочити і варити. Так?
А мак достигне, і будемо кутю робити з маком.
Да.
А може, й з медом?
Дивіться, коли ходили у таких личаках. В личаках таких ходили, бачите? Ось анучки, ось, хто хоче попробувати одіти личака. Ти, да? Ну давай, пождіть. Хай Юра. Юра тебе звати, так? А ну давай, сідай ось на стільчик.
Я.
Сідай на стільчик. Ти відерце там постав і теж йди сюди. Шановні козачата, уже у жінок на базари ходить скрізь, плели із осоки отакі корзини. Бачите? З ручками все, от попробуйте. О, оце такі корзини плели. Варити, їсти. Варити, їсти були отакі горнята. Бачите? Бачите, дітки, дивіться, які були горнята, це щоб варити, їсти у них. Металевого не було, так робили череп'яні, з глини випалювали отакі горшки, там картоплю носити, все, то плели отакі корзини. Бачите? Яблука там все плести, отакі кошики плели. А дітки, ось плели такі шпаківні. Дітки теж тоді любили птахи, все, і плели такі шпаківні. Бачите, воно, дивіться, дірочка, і шпак ось сівши на оце, тоді заходить в ту дірочку, і там собі мостить гніздечко і живе. Красиво, так?
Я хочу вам за таку зробити нас вікторину. Саме перше спитати вас, хто найлучший друг козака? Кінь. Кінь, правильно, кінь і шабля. Ми зробимо такі змагання серед вас. Побачимо, дітки, хто з вас ловкий, хто зможе там виконати щось, чи шаблю помахати, чи по дереві пробігти там, якщо дерево лежить, бо козаки так робили. Ось о, річка, зрубали дерево, положили і бігом по дереві перебігли всі. Ось о, ви можете наглядно попробувати. Давайте ми побачимо, хто з вас самий ловкий.
Як називається зачіска, яку носили козаки? Оселедець. Молодці. Як називається, що у нас таке корогви козацькі? Це прапори козацькі.
Прапори.
Ось о, дивіться, бачите?
Да, ось ми бачимо одні зразочки. Так,
Да.
на яких човнах любили і плавали козаки? Чайки. Чайки. Дуже добре. А хто ж такий сам козак? Слово означає козак.
Це вільна людина, яка захищає свою країну.
Вільна людина. Молодці, справилися. Тепер у нас є така гра, ще переправа через Дніпро, бо Хортиця стояла де? На Дніпрі. Щоб переправитись, треба було пливти на човнах. А на човні в нас таке правило, тільки дві особи може. А човнами в нас сьогодні будуть служити наші рушники.
Любі наші козачата, мирний час козаки працювали, і ви бачили, як що важко працювали. Але були такі часи, коли на українську землю приходили вороги, турки, там, поляки, там інші вороги. І українським козакам потрібно було захищати землі України. О. І от козак, ви сказали, що самий лучший друг козака – це хто? Кінь і шабля. Так от козаки брали і були дуже ловкі, крепкі, все, і їхали захищати нашу землю Україну. О, ось ви зараз побачите козака, який їде на захист наших земель України.
Доброго дня, славні козачата!
Доброго дня!
Юні наші козачата, ми даруємо вам наш символічний меч козака і хочемо, щоб ви його зберегли і гордилися цим мечем. Слава Україні!
Героям слава! Ми козаки, ми гордість України. Зростаєм і вчимось ми у батьків, як неньку Україну нам любити і захищать її від ворогів. Нехай вгорі ясна зоря нам світить і поведе до кращого життя. Ми козаки, ми України діти, і доля в нас країною одна.